Вітаю всіх у новому дні березня. На своїй садово-городній ділянці ми маємо ще й таку додаткову зону, яку я називаю переддворовою, догляд за якою проводимо в міру своїх можливостей та здібностей. Так, ця ділянка була насаджена деревами та кущами, певним чином сформована як попередніми поколіннями, так і нами. Мета її створення була такою, щоб забезпечити свою приватність у дворовій частині, а також захиститися від потрапляння шуму, пилу, вихлопних газів. Перші ж весняні роботи в цьому році розпочали з ціллю поліпшення фітосанітарного стану насаджень та з виконанням цього процесу таким чином, щоб не порушувати природну симетрію і статику рослин. Спочатку зменшили висоту дерева, обрізавши його крону, для того, щоб не допустити зіткнення гілок з лінією електромережі, що є небезпечно, покращити доступ до дерева при обробці та зборі плодів. Потім видалили сухі, зламані гілки та ті, що створюють загущення, за допомогою звичайної драбини, табуретки, пилки, сікатора. Щіткою по металу видалили зелений наліт, щоб позбутися моху і лишайників. Тоді ж дерево матиме охайний вигляд. Саме ж гілля, яке ми обрізали, ми його склали в одну кучу для того, щоб не порушувати територіальної цілісності між нами та сусідами. Наступний етап – це оприскування. Його провели з приміненням бордоської суміші, яку ми розчинили згідно інструкції в досить теплій воді. Цю процедуру зробили рясно, і гілочки та стовбур мали вигляд мокрий. Суміш потрапила і на пристволову частину. Оприскування провели до розпускання бруньок та в період середньоденної температури плюс 8. На мою думку, ми зробили ще й таку дуже корисну та добру роботу, як щеплення методом врозщіп. Його також можна проводити в цей період.
Далі ми очистимо територію від обрізаних гілок, опалого листя та непотрібної порослі і створимо естетичний вигляд своєї, начебто, паркової зони. А філософія сьогоднішнього відео звучить так. Ми живемо, щоб любити, а не ненавидіти, лікувати, а не ранити, творити, а не руйнувати. Бережіть.